Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Toyota Rav чотири дві тисячі одинадцятого року. Авто у нас має повний привід, не фарбоване, двісті шість тисяч оригінального пробігу, мотор два і два дизель на сто п'ятдесят кінських сил, сто десять кі-, сто десять кіловат. Модифікація мотора D чотири D. Коробка механічна. Останнє ТО автомобіль пройшов на сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Перейдемо до огляду. Чимденні ходові вогні, протитуманні фари, датчик світла, датчик дощу, автоматичне складання дзеркал, оригінальні диски ер сімнадцять, камера заднього виду, електрорегулювання сидіння водія. Ось так виглядає передній ряд сидінь, чотири склопідйомника, регулювання фар, регулювання освітлення панелі приборів, двісті шість тисяч оригінального пробігу, шкіряне мультикермо, управління мультимедіа та бортовим комп'ютером, круїз-контроль. Тут у нас датчик світла, датчик дощу, великий сенсорний екран на операційній системі Android, навігація Ego, навігація Google Maps. Так виглядає меню, датчик тиску в шинах, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, і ес пі, прикурювач, є великий бардачок, сервісна книжка, механічна коробка передач, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, АУКС, дзеркало заднього виду з автоматичним затемненням. Ось так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник з підстаканниками для задніх пасажирів. Ось так авто виглядає взаді. Великий багажник з перегородкою. Такий вигляд має без перегородки багажник. Ремкомплект автомобіля, розетка дванадцять вольт. Заднє сидіння складається з багажника, повнорозмірна запаска, сервісна книжка, два ключі. Дане авто можна оглянути в нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Гарна можливість купити хороший автомобіль за хорошу ціну.